Своїм вознесінням на небеса Господь відкриває у людській природі дорогу до вічності. Зауважте, браті і сестри, що Господь вознісся плоттю не з рівнини, а з вершини гори. А щоб піднятися на вершину гори, треба багато покласти сил, потрудитися. І це символічно для нас, щоб ми вознеслись на небо, в селення праведних, нам потрібно теж усім багато потрудитися на дорозі земного життя, йдучи дорогу, яка йде за Христом, підніматися на цю земну вершину, з котрої можна буде вознестись і до вічності. Я хочу побажати насамперед всім нам, браті і сестри, щоб ми завжди йшли на цю вершину. Коли спіткаємось, падаємо, вставали, знаходили сили, просили цієї сили в Бога, щоб не піднімали Бога і істини Його чимось притворним, но щоб розподіляли, де є істина, де є правда, де є неправда, де фальш. І тому, браті і сестри, хочу побажати вам терпіння, достойно цей період пройти. І пам'ятайте одно: кожен ділиться тим, чим багатий. Людина, серце котрої наповнене любов'ю, ніколи не буде нічого поганого говорити на інших. Якщо ви чуєте свою сторону погане, то ті люди, які це говорять, тієї любові не мають. Вони в храми свої ходять, але ходять не із-за любові Христової, а із-за страху. Бо той, хто страшить, проклинає, лякає, точно не наповнений любов'ю Христовою. Тому я бажаю всім терпіння і щоб любов Христова зігрівала ваші душі і серця і допомогла йти за воскресшим і вознісшимся Господом нашим Ісусом Христом. Всіх вітаю сьогоднішнім святом, хочу подякувати нашим отцям, які приїхали сьогодні з різних сторін, щоб розділити з нами наше сьогоднішнє свято.